Всім привіт, мене звати Аліна, це канал Флеш і я. І давайте будемо продовжувати грати у Веселу ферму номер 2. Давайте ж почнемо. Оберемо ось цей тур. Так, ми почнемо грати. Нам треба зібрати 6 курів купити, курей, 16 пиріжків виготовити і далі забула, що це якісь пиріжки, якісь 12 штук. Одним словом виготовити. Треба встигнути до 3 хвилин, щоб отримати золото, а 4 хвилини, якщо ми отримаємо срібло. Якщо ми більше 4 хвилин, ну, не вкладемося в 4, то ми просто, звичайно, що отримаємо галочку. Давайте ж почнемо. Так, окей. І що нам дадуть? Курку одну. Добре. Так. О, курка вже зголодніла. Так, паде у нас панда. Дві панди. Супер. О, ще яйце. Так, яйце ми продавати не будемо, опустимо сюди. Продамо ці панди за 120, теж непогано. У нас буде 520. І купимо 3 курки. І у нас скільки? 4 курки. Нам лишилось 2 для того, щоб купити. Ну, коли машина приїде, я не буду купляти курей, бо лише в мене 20. А то, ну, якщо кури зголодніють, то що будуть? Так, ми, напевно, почекаємо або з пандів ще одних, або з порошків продамо ми, а ні, панди. Зараз відправимо цю лиш би курку. Не... Ні, блін. Нам лишилось три. Нам лишилось 3 курки. Так, о, сюди яйця підемо, сюди порошок. Так, давайте продамо дві панди, ще за 120 і я, напевно, далі курей хіба одну куплю. Прямо зараз. Або ні, до 103. Я не буду купляти, тому що панди ще нападуть далі, та й курей наших далі заберуть, з'їдять, як сказати. Так, пиріжок цей готовий. Буду це називати пиріжком. А тут, напевно, має писати. А, такі пірожини. Так, дійсно, як я кажу, пиріжок, це просто пірожини. Продамо ми два цих пірожина і один порошок. Окей. За 200 у нас буде 521. Суперово. Так. Так. Ой, яйця. О, зараз машина. Знаєш, ти, машина так швидко приїхає. Так, пиріжок. Може, ми порошок не будемо продавати, давай ми продамо. Давайте ми продамо дійсно яйця. У нас яєць повно, 130, супер. Панда паде. Або 60 гривень з неба. Так, два порошки зібрати. А що тільки один порошок лізе? Давайте ми.
Сюди скільки лізе? Два. Яйця таке би та дійсно у нас яєць повно. Так, ми продамо панду і пирожне яйце за 140. Так, зберемо ці порошки. Сюди яйця, сюди два порошка йде, так швидше буде. Нам треба пирожних аж 12 штук. Курей 3 штук ми зараз можемо купити, у нас 332. Ага. Ну, я не буду купляти. Чи буду? Не знаю. Почекаю, коли машина приїде, бачу, скільки в мене буде грошей, тоді можливо. Можливо, можливо. Продати за 320, круто. І зараз де 700, круто, 700. Так. Буде 792, мені так здається. Так, зберемо пирожки, порошок. Дамо сюди яйця. Так. І що б ми продали? А це все таке продамо. За 1000, 1190. Круто. Так. А що ми можемо тут купляти? Нічого ми не можемо купляти. Тоді наш вертольот тут я могла б не класти. Продукти 0, ціни 0, заказа 0. І ой, ми не встигли, не вклалися в золото, ну постараємося вкласти в срібло. Або не постараємося. І що ми зібрали? Ми зібрали порошків, та? 16, по-моєму, треба було там. О, ми одну штуку пірожної зберемо і все. Напевно, зараз куплю ще три курки, аби не чекати, і все. Так, раз, два, три. Все, ми виготовили. І зараз ще одне пірожне, і ми вкладемося. Не знаю, чи продавати, чи ні. Продаю. 240, супер. Так, треба порошок. І надіюсь, ми вкладемося у срібло. Це буде круто. Так. У срібло вкладемося. Якщо встигнемо. Давай бігом. Блін, 10 секунд лишилось. Давай, ти бігом. Давай, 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 давай. Так. І ми вклалися в срібло. І наші курки проголодались. Так. Угу. Бонус 150, банк 5424, монет 0, время 0. Дуже підрахували. Срібло. Лучшее время 2 хвилини 55 секунд. Ну так. Ну і давайте. А сюди треба купити, та за 140 ми купимо. Окей. Ну і ми почнемо грати. Я навіть не знаю де. Давайте почнемо тут грати. Да, начнемо игру, нам треба свиню купити. І що нам дали 0? І що? Це кури, що капець. Нам дали 15 курок. Ну, я Лише 5, за 500 продам 10. Бо мені так багато курей не треба, у мене нуль грошей, ну зараз голодніє, що я буду робити? Зараз буде 500, ще трохи підзаработаємо на пандах. Блін, на що я тут їду? Поки ну на що зараз курка полетить? Я так знала. Фест. Було 15, ну я продала. Блін, що я амбар? Я амбар. Так, бігом, аби панди не втекли, бо мені це грошей треба. Так. Так. І що ви робили? Напевно, оце побудую. Та тьфу ти! Дивіться, а? Всіх. І нашу вже шкоду вже продав так багато курей. Десь 10 би лишило, дивіться. Ну, бачите. Так, продамо ці два пандів і бігом хапаємо. Файно, то що ми купуємо одну курочку? Дві. Три я купила фест. Нічого буде три, пиріжок сюди. Ну, я потім зберу 200 і пекарницю. Хоч там треба одну свиню. Ну що, спеціально так чи що? Спеціально би були гроші, а це не гроші, це просто панда коштує 60, а курка 100. Ну і що? З двох пандів буде 120 і... Так, у нас є яйце, яке вже пропадати хоче. Де тут паде панда? О, тут. 60 гривень паде. Дві. <gasps> Три. Ні, лиш не курку, лиш не курку. Так, зберемо порошок сюди. Так, продамо дві панди. Амбар. Ну, вже хай тікає, що поробимо. А що тут можна купляти? Тоже нічого. О, порошок готовий. Ну, ми не вкладемося в золото. Це дуже шкода. Ну, бачите, ось тут час іде. Так, ні, тут не пише, що включити. Коротше, нам треба зробити 1000, купити свиню. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Курку не крадете ви панду. Машина. Панду, цих штук 5, все готово. Окей, сказала. Так, 600. 800 буде. Буде 800, 702. 872. Ну, наче нам купляти, то давайте ми будемо так, поки. <gasps> Блін, панди падуть.
Так, амбар повний. Нічого, зараз ми продамо панди дві. Окей. Супер 120, так. Ні. Ну вже тікай. Так, і зараз у нас буде 982. Так, все, ми нічого не буду купляти, не курей, нічого. Блін, вже 3 хвилини, як граємо на вазі. Ні, як я відео знімаю, як я граю мою ферму. Веселу ферму, отут пише. Так, і дошило до 4 буде срібло. Так, за 120 ще. І тоді вже ми можемо купити. Коли машина приїде, ми зможемо купити собі свиню і ми закінчимо тур на срібло. Надіюсь, я це надіюсь. Ну і дуже надіюсь, дуже придуже надіюсь. Ура! И мы купляем свинью и закінчив тур. Эта свинья, она питается травой и делает мясо. Окей. Круто. Окей, ми отримали далі срібло. Срібло. Так, у нас дуже не можна ходити. На сьогодні вже все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, не пропускайте жодного мого відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. Всім пока-пока!